Вітаю! Ви на каналі «Стежками життя». Я Анастасія. Приємного прослуховування! Підписуйтесь та ставте вподобайки.
Того вечора Марта поверталася додому з роботи виснажена, але дивним чином спокійна. Дрібний осінній дощ розмазував жовті вогні ліхтарів по лобовому склу, двірники рівномірно скрипіли, заколисуючи і навіюючи сонливість. У голові вже вимальовувався сценарій ідеального вечора. Гаряча ванна, чай з лимоном, м'який плед і серіал на фоні. Нічого особливого, просто звичайний день, який нарешті закінчився. Вона повернула на знайомий провулок і майже автоматично натиснула на гальма. Біля облупленого зеленого паркану старого будинку, обплетеного диким виноградом, стояла сіра машина її чоловіка. Та сама, яку Марта сьогодні вранці проводжала поглядом, коли він, застібаючи краватку, кидав мимохідь. «У мене важлива зустріч, можу затриматися». Жодного слова про візит до матері. Серце стиснулося так раптово, що вона мимоволі прибрала ногу з педалі газу і повністю зупинилася. Двигун тихо урчав, радіо щось шепотіло, але Марта вже не чула ніякого звуку. Перед очима стояла одна картинка. Її чоловік Артем у домі своєї матері, жінки, яка завжди дивилася на Марту так, ніби та випадково зайшла в чужу сім'ю, помилившись дверима. Може, просто заїхав занести ліки, мимоволі подумала вона, або щось полагодити. Він же не зобов'язаний звітувати про кожен крок. Логіка заспокоювала, але десь глибоко, там, де жило те саме жіноче передчуття, уже чулося тихе, не просто так. Марта заглушила мотор і ще кілька секунд сиділа, стискаючи кермо так, що побілілі пальці. Дощ стукотів по даху машини, ніби підганяв. Рухайся, дій, або принаймні дізнайся правду. Вона повільно відкрила дверцята, холодне повітря різко вдарило в обличчя, і простий офісний день раптово обірвався, наче чужий фільм, який хтось поставив на паузу в найцікавіший момент. Під ногами хрустів мокрий гравій, коли вона наближалася до хвіртки. Старий будинок свекрухи виглядав так само, як завжди. Потемнілі віконні рами, важкі фіранки, тускле жовте світло вітальні. Лише сьогодні в цьому світло було щось загрозливе, наче сцена з драми, де вона раптом опинилася не глядачем, а головною героїнею. Марта обережно причинила хвіртку, щоб вона не рипнула, і ступила на знайому, але чомусь чужу доріжку до ганку. У вікнах вітальні горіло тепле світло, тюль був злегка відсунений, і звідти виразно линули голоси, чоловічі та жіночі. Її мозок миттєво впізнав інтонацію. Артем і його мати, Олена Степанівна. Марта замерла за старою яблунею, гілки якої, оголені і мокрі, подряпали по рукаву пальта.
Вітер доніс уривки фраз, і вона відчула, як серце починає глухо стукотіти десь у горлі. Вона не їхала сюди з наміром підслуховувати, але зараз повернутися до машини, завести двигун і просто не знати, здавалося чимось набагато страшнішим, ніж почути найгірше. «Ну що ти мовчиш, Артеме?» Долинув до неї різкий, втомлений голос Олени Степанівни. «Я ж тобі одразу казала, Марта не твоя жінка. Хіба ти не бачиш, як вона з тобою поводиться? Вічно з цим своїм холодним обличчям, ніби робить послугу, що взагалі живе поруч». Марта відчула, як в один момент пересохло в горлі. Кожне слово свекрухи було наче тонка голка, що цілеспрямовано знаходила найболючіші точки. Перед очима мигцем пройшли звичайні сцени, як вона після чергування тягла з супермаркету пакети з продуктами, як готувала Артемові його улюблену пасту, хоча сама терпіти не могла цей соус, як бігала по лікарнях, коли в його мами підскочив тиск. І зараз її називають холодною. «Мамо, досить», – почувся тихий, втомлений голос Артема. «Марта нормальна, вона просто втомилася. Ми обоє втомилися». Втомилася. З гіркою іронією подумала Марта. Як зручно одним словом пояснити всі тріщини, які повільно розповзаються по шлюбові. Від чого вона втомилася? Свекруха майже сплюнула ці слова. Від того, що ти пашеш, а вона тільки командує. Жінка має бути м'якою, уважною, а не ходити зі своїм «я сама». Скажи чесно, вона хоч раз приготувала тобі щось смачне, просто так, без нагадування. Марта інстинктивно стиснула пальці до болю. Хотілося влізти в цю розмову, кричати, згадати всі рази, коли вона готувала, коли бігала вночі по аптеках, коли сиділа біля ліжка Артема з температурою. Але вона стояла в тіні, беззвучна, як сторонній свідок власного життя. «Мамо, ти несправедлива», – сказав Артем твердіше. «Марта піклується про мене. У нас просто складний період. Робота, кредит, вічна нестача часу. Це все давить». На мить Марті здалося, що повітря стало легшим. Він не мовчить, не піддакує, захищає. Але наступні слова свекрухи знову вдарили, як відкритою долонею. А от поруч із Анею ти би так не мучився. Голос Олени Степанівни став майже співучим, солодким. Оце господиня, золота дівчина, скромна, добра, з руками, що все вміють, не те, що твоя ділова мадам. Ім'я Анна прозвучало як постріл. Марта рефлекторно сперлася рукою об мокрий паркан, щоб не втратити рівновагу. Та сама Аня, давня подруга Артема, про яку свекруха завжди говорила із замріяним блиском в очах. От би невістку, як вона. У грудях піднялася химерна хвиля. Образа, ревнощі, злість на себе за те, що взагалі слухає це. Втекти вже було неможливо. Вона мусила дослухати до кінця, хай якою б ціною це не обернулося.
Марта притулилася спиною до стовбура яблуні, відчуваючи холодну вологу кору крізь пальто. З дому долинув глухий звук стільця, що посунувся, і Артем знову заговорив. «Мамо, ти не розумієш. Марта не така, як ти собі намалювала. Вона просто не вміє показувати емоції. У неї все всередині». Його голос звучав м'яко, але не впевнено, наче він одночасно виправдовував і Марту, і себе. Це було боляче, але й дивно важливо чути саме зараз. «А тобі цього достатньо, Артемчику?» – з гіркою ніжністю запитала Олена Степанівна. «Ти живеш поруч з нею, як чужий. Ні тепла, ні радості. Я ж бачу, як ти змучився. Вона тобі не дружина, а сусідка по квартирі. Для таких, як вона, кар'єра завжди перша, а ти фон». Марта заплющила очі, бо їй здалося, що вона фізично відчула, як щось у грудях рветься на дрібні шматки. Вона могла промовчати про образи, про втомлені вечори, про постійне потім поговоримо, але почути, що її життя зводять до сусідства, це було занадто. Гілка під нею хруснула, але в домі, здається, ніхто не звернув уваги. Вони були занадто зайняті розбиранням її шлюбу без її присутності. «Досить, мамо». Артем раптово підвищив голос, і Марта мимоволі розплющила очі. «Ти постійно її принижуєш. Так, ми різні, але це мій вибір». Слово «мій» в його вустах прозвучало зовсім інакше, ніж зазвичай, наче він вперше за довгий час згадав, що це його життя, а не мамин проєкт. У вітальні запала коротка гнітюча тиша, але для Марти вона розтягнулася як вічність. Дощ шурхотів по даху, годинник у домі гучно відмірював секунди, ніби висміював її безпорадність. Вона стояла в темряві саду, мокра, зморена, та не могла відірватися від привідкритого вікна, за яким вирішувалася доля її шлюбу. «Вибір, кажеш», – гірко засміялася Олена Степанівна. «Ти думаєш, вибір це назавжди? Інколи в житті треба чесно визнати помилку. Ти ж ще молодий, усе попереду. Аня ось досі одна». Марта рвучко приклала руку до губ, аби не зірвався крик. Аня досі одна, скучає за ним, говорить з його мамою про нього. Думки вдарили, як крижана вода. Це вже не просто ностальгія свекрухи за колишньою ідеальною кандидаткою. Це цілком реальна загроза. Вона не раз казала, як сумує за тобою. Голос свекрухи став майже ласкавим, навіть змовницьким. Бачиш, доля сама дає тобі шанс. Слово «доля» прозвучало майже як вирок. Марта відчула, як земля під ногами стає ненадійною, ніби мокра глина, яка ось-ось поповзе вниз. У голові з'явилася страшна, але дуже виразна картинка. Артем йде від неї, а свекруха за їхньою спиною тихо, задоволено зачиняє двері.
У домі раптом щось грюкнуло, мабуть, кулак Артема вдарив по столу. Звук був глухим, важким, і він пробився до саду, ніби сигнал. Межа перейдена. Припини, мамо. Голос Артема вже не був м'яким. У нього з'явилася сталь. Я не хочу це слухати. Я кохаю Марту, чуєш? Кохаю. Слова «кохаю» розірвали повітря. Марта замерла, вчепившись пальцями в мокру кору дерева. Вона не пам'ятала, коли востаннє чула від нього це так чітко, без жартів, без побутового «люблю тебе, давай не сваритися». Зараз це було не примирення, а позиція. У будинку на якусь мить запанувала тиша. Навіть дощ наче притих. Марта затримала подих, чекаючи, що скаже мати. «Кохаєш». У голосі Олени Степанівни звучала недовіра. Любов – це не все. З любов'ю дуже важко жити, коли вдома холод, коли жінка вічно незадоволена, коли в її очах немає ніжності. Любов'ю ситий не будеш. А звідки ти знаєш, який у нас холод? Артем уже не підвищив голос, але кожне слово звучало відточено. Ми тільки вчимося бути разом. Це наші стосунки, не твої. Марта відчула, як всередині щось посунулося з мертвої точки. Він не просто відбивається, він ставить межі. Те, чого вона так довго боялася вимагати, він раптом почав робити сам. Я мати, Артеме. Голос Олени Степанівни став м'якішим. Я ж бачу, як тобі важко. Ти схуд, очі вічно втомлені. Це хіба схоже на щастя? Мамо. Тепер голос Артема звучав низько та глухо. Найважче для мене слухати, як ти принижуєш мою дружину. Ці слова вдарили Марту набагато сильніше, ніж усі попередні образи свекрухи. Гаряча сльоза повільно покотилася по щоці, змішавшись з дощовою водою. І ніхто цього не бачив, але саме в цю хвилину в ній щось змінювалося. Вона не очікувала почути, як він настільки чітко називає моєю дружиною, там, де легше було промовчати. «Я знаю, ти хочеш як краще», – продовжив Артем після паузи, «але не дозволю тобі зруйнувати мою сім'ю. Марта не твоя суперниця, вона моя дружина». В домі знову затихло. Десь у кутку голосно відрахував секунди настільний годинник. Проскрипів стілець, хтось тяжко зітхнув. Марта навіть уявила, як свекруха дивиться на сина, ніби бачить його вперше таким, не м'яким, не слухняним, а дорослим. Нарешті пролунали кроки, повільні, важкі, потім глухий звук дверей, що відчинилися, і ще один зітх. «Роби, як знаєш», – тихо сказала Олена Степанівна, – «тільки потім не жалійся».
Ці слова були не перемир'ям, швидше капітуляцією з правом зберегти образу. Але Марта раптом зрозуміла, що саме зараз щось змінилося остаточно. Лінія фронту в їхній родині посунулася, і тепер вони з Артемом по один бік. Двері будинку грюкнули голосніше, ніж треба, і Марта ледве встигла відскочити в тінь бузку, коли по гравію пройшов Артем. Він вийшов повільно, мов людина, що щойно витратила занадто багато сил на розмову, яку відкладав роками. Вузький двір освітлював один єдиний старий ліхтар, і його тьмяний жовтий світ падав на обличчя Артема. Воно було втомленим і з дрібними зморшками біля очей, але в погляді з'явилася твердість, якої Марта давно в ньому не бачила. Він дістав сигарету, трохи тремтячими пальцями запалив її і зробив глибоку затяжку. «Пробач, мамо, але я більше не дозволю тобі втручатися», – сказав він кудись у темряву, не піднімаючи очей на вікна. Фраза прозвучала спокійно, без пафосу, але в ній було стільки внутрішньої сили, що у Марти перехопило подих. Перед нею стояв не просто її чоловік, якого вона щодня бачила в побуті, а чоловік, здатний стати між нею і будь-якою бурею, навіть якщо цю бурю звуть мама. Він докурив до кінця, розчавив недопалок носком взуття, ще кілька секунд постояв, дивлячись у темряву, і так і не озирнувшись, попрямував до машини. Дверцята грюкнули, двигун загурчав, і сріблястий автомобіль повільно виїхав з двору, зникнувши в темряві дощової вулиці. Марта залишилася в саду на самоті, серед мокрих дерев і запаху сирої землі. У грудях усе клекотіло, образа, сором за те, що підслуховувала, полегшення від того, що він не зрадив її, і дивна, майже болюча хвиля любові. Вона стояла доти, доки світло у вікнах будинку не почало гаснути одне за одним. Коли останній прямокутник жовтого світла щез, Марта повільно повернулася до машини. Сіла, поклала руки на кермо і прикрила очі. Перед внутрішнім поглядом спливали два обличчя. Надменне, вічно незадоволене лице свекрухи і втомлене, але відверте обличчя Артема, який сказав: «Я кохаю Марту і не дозволю нікому нас зруйнувати». Дорога додому здавалася безкінечною. Радіо було вимкнене, фари різали темряву, а в голові, як заїджена пластівка, крутилася одна й та сама фраза, від якої в грудях розливалося тепло, попри всю втому та біль. Коли Марта нарешті відчинила двері квартири, її зустріла тиша, від якої заклало вуха. У коридорі не горіло світло, лише з кухні пробивався м'який теплий відблиск, що ліг вузькою смугою на підлогу. На вішаку висіла куртка Артема, ще трохи волога від дощу, а поруч її плащ, який він завжди акуратно переставляв ближче до батареї, щоб швидше висихав. Дрібниця, але зараз у цих деталях відчувалося ще й майже нестерпно близьке.
Вона повільно зняла взуття, намагаючись не видати жодного зайвого звуку, хоча це було безглуздо, він точно чув, як вона зайшла. Серце билося так гучно, що Марта була певна, ніби цей глухий стукіт чути навіть у кухні. У голові крутилося лише одне – як тепер дивитися йому в очі, знаючи, що вона стояла в темряві під вікнами і підслуховувала кожне слово. Вона ступила на кухню і замерла на порозі. Артем сидів за столом, трохи згорбившись. Перед ним стояла майже холодна чашка чаю, а поруч лежала розгорнута газета, яку він навіть не намагався читати. У кімнаті пахло чорним чаєм і тютюном, тим самим, який ще декілька годин тому димів у дворі його мами. Він підняв очі, і між ними на мить повисла важка пауза. Не було ані крику, ані звинувачень, ні навіть здивування, лише втома і уважний погляд, від якого Марта раптом відчула себе оголеною, наче всі її думки написані в неї на чолі. «Ти пізно», – тихо сказав він. «Дорога важка». Марта зробила кілька кроків уперед, відчуваючи, як підлога під ногами немов пливе. Вона ковтнула, підбираючи слова, але голос усе одно зрадницьки зірвався. «Я проїжджала повз будинок твоєї мами і побачила твою машину», – нарешті вимовила вона. «Я почула дещо». Артем напружився ледь помітно, не ривком, а якось внутрішньо. Плечі стали твердішими, погляд загострився. Він повільно поставив чашку на стіл, наче вигравав час. «Ти підслуховувала», не питаючи, констатував він. Марта опустила очі. Визнання застрягло в горлі, але брехати не було сенсу. «Так», – прошепотіла вона. «Я не збиралася, просто не змогла піти, не знаючи, що там відбувається». Кілька секунд він мовчав, і це мовчання било по нервах сильніше за будь-яке звинувачення. Марта вже була готова до того, що він скаже щось на кшталт «так не можна, це мої стосунки з мамою». І, можливо, він мав би на це право. Але замість цього Артем повільно підвівся з-за столу, підійшов до неї та зупинився на відстані одного кроку. Він узяв її за руки, обережно, майже невпевнено, наче боявся, що вона відсахнеться. «Отже, ти чула, ти все чула», – сказав він, дивлячись їй прямо в очі, і, сподіваюся, все зрозуміла. У його погляді не було ні злості, ні образи, лише втома і чесність, від якої захотілося плакати ще більше. Марта вдихнула, змушуючи себе не відводити очей. «Так», – ледь чутно відповіла вона, – «і дякую тобі».
Слова вийшли дивними, неприродними для такої ситуації, але це було єдине, що вона справді відчувала в ту мить. Не полегшення, не тріумф, ні бажання виграти у свекрухи, а саме вдячність за те, що в найгірший момент він не став виправдовуватися, а став поруч із нею. Артем обійняв її так міцно, що на секунду вона втратила рівновагу і змушена була буквально врізатися в нього грудьми. Вона притиснулася щокою до його плеча, відчуваючи теплий запах знайомого дезодоранту, змішаний з тютюном і втомою. Усередині ніби щось розв'язалося, розтиснулося, вузол образ, недомовок і накопиченого болю почав поступово слабшати. «Я не ідеальний, Марто», – сказав він тихо, не відпускаючи її, «але я нікому не дозволю нас розділити, навіть мамі». Вона заплющила очі і просто стояла, слухаючи рівне биття з його серця. У голові спливали всі їхні сварки, дрібні, безглузді, через втому, гроші, побут. Але зараз усе це раптом втратило вагу, залишалося лише головне, попри всі проблеми, вони досі ми, а не два окремих я, які випадково ділять одну квартиру. Десь за вікном дощ продовжував тихо барабанити по підвіконню, наче став акомпанементом до сцени примирення, яку Марта могла втратити, якби того вечора просто поїхала повз. Десь далеко в старому будинку, біля тієї самої хвіртки, за якою Марта ще недавно стояла в темряві, Олена Степанівна сиділа на півмороку, дивлячись на стару фотографію сина. У грудях у неї вперше за довгий час ворухнулося незрозуміле, липке відчуття, чи не перегнула вона палицю, намагаючись врятувати його від власної дружини. Можливо, Марта і справді любить його. Можливо, вона сама весь цей час помилялася.